Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити паску і буду вам показувати. Паска моя буде така, знаєте, як паска з дитинства, така по старому такому рецепту, як ще колись я пам'ятаю, вдома пекли. О, і хочу вам показати. Саме перше будемо робити опару. 250 грам теплого молока, 2 чайних ложки дріжджів. Додамо капельку з ложку цукру сюди, щоб скорше опара запрацювала. Дамо пару ложок борошна. І коли опара наша підійде, то будемо замішувати тісто. Добре вимішуємо, щоб не було грудочок. І чекаємо хвилин 15-20. І так, моя опара гарно підійшла. Бачите, яка вся пориста. Гарненько все підрухалося. Тепер будемо додавати решту всіх складників. Додаємо сюди яєчка. Яєчок я взяла так, 3 яйця цілих і ще плюс 2 жовтки. Додаю цукор, у мене всього 100 грам цукру і пів чайної ложки солі. Масло я додам чуть-чуть пізніше, а зараз додам 3 столових ложки вершків 33%. Ванільку додаю цілий пакетик. І тепер так від себе, що я хочу додати, це є цедру апельсина, бо колись, знаєте, в давнину ніхто тієї цедри апельсина не додавав. О, але я хочу додати. Добре вимішуємо. І буду додавати борошно. У мене тут було пів кілограма борошна. Побачив, скільки треба буде. Я напишу під відео, скільки піде борошна. Я взяла лимона столову ложку. Я то люблю той запах. І я собі додаю. Ви не мусите. Ой, це не лимон, це олія. Це олія, а оце лимон. Олії 2 столових ложки, я забула за неї. І, як завжди, спочатку вимішуємо лопаткою, а потім перейдемо на ручний виміс. Тепер я додаю сюди масло розтоплене. І я переходжу вже на ручний виміс. Тісто майже замісилося. Тепер я буду додавати родзинки. Родзинки в мене вже перемиті, просушені, готові до використання. Зараз я вмішаю їх.
Тісто вимісилося. Бачите, отаке воно м'ягеньке і воно не є забите мукою. Воно є дуже і дуже м'яке. Мисочку змазуємо олійкою і ставимо тісто на підходження. Так, закриваємо плівочкою, накриваємо теплим рушничком і ставимо в тепле місце. Підходити буде десь приблизно 2 години. І пройшло в нас 1,5 годинки. Дивіться, як тісто гарно підійшло. Будемо виробляти наші пасочки. Я буду пекти в таких двох формочках, через що мені тіста треба на дві форми. Одну більшу, другу меншу. О, це буде на одну. Так, форму я змастила маслом по краях і всередину я поклала пергамент на низ. Заокруглюємо. Знаєте, тісто прямо саме отак піддається, щоб з ним робити все, що тобі треба. Дуже файне тісто. О! І тепер ми ставимо його знову на підходження на годинку, може на півтора, побачимо, як воно виросте нам. Ось так знову закриваємо плівочкою, воно так скорше підійде. І зверху я накрию рушничком і ставлю в тепле місце. А зараз, поки наша пасочка підходить, я хочу зробити декор, яким я буду прикрашати зверху. А декор я пам'ятаю ще з дитинства, що мої батьки і моя бабця робили з пісного тіста, через що я теж зараз хочу так зробити. Я собі взяла сюди 100 грам води, чайну ложку цукру і чуть-чуть щіпку солі, чайну ложку олії. Ну і борошна побачимо, скільки забере. Я взяла сюди 200 грам і будемо бачити, скільки піде борошна. Дивіться, тісто я замісила, і воно має бути не таке дуже рідке і не таке дуже тверде, бо буде важко з ним щось робити. Воно має бути такої середньої густини. Я вже попробувала робити свої задуми і зараз вам покажу. Якщо у вас, отак як в мене, малесенька пасочка, не така велика, а малесенька, то треба робити і такі малесенькі квіточки. Бачите? Малесенькі. І малесенькі листочки. І маю отаку ще формочку. І я тепер нею буду видушувати на квіточки. Я буду брати 5 отих лепесточків на квіточку. О, я взяла камеру ближче, то буде ліпше видно. І отак складаємо їх один на другий.
Один на другий, бачите, отак. Поскладали один на другий, пальчиком трошки попритискали на з'єднанні і тоді починаємо скручувати. Ось так скручуємо. О, і в нас виходить отака розочка. Тепер цю розочку розрізаємо на половинку, бо вона нам завелика. О, на половинку. І тепер у нас виходить от така і така вона коротенька розочка. Бачите? Тісто я розкачала теж тоненько. Самі ліпісточки тонесенькі, і через що розочка виходить така акуратна маленька. Можна грубші, хто хоче грубші, хто які хоче. Я пам'ятаю, мама з бабцею то робили всякі такі, ну всякі, якісь такі переплетенки всякі, ну хто, хто що вмів, то те й робив. І як будемо робити листочки? Ось так мої пасочки попідходили. Буквально за годинку часу. Я маю збити яйце, буду їх змазувати легенько, щоб сильно не натискати, щоб не порушити структуру вже готової пасочки. Тепер будемо прикрашати. Я зробила ще 4 штучки, капельку більшечких, чуть-чуть більшечки другою формою. Я хочу їх по центрі. Ось так. Виглядають гарно.
Ось такі пасочки получилися. Бачите, я їх зверху вам показую. Ось так вони виглядають. Ну, наразі виглядають дуже добре. Як спечуться, будемо бачити. <laughs> Ось такі мої пасочки. Вони пеклися 40 хвилин.
Ось так мої пасочки.
Дивіться, яка пасочки попеклися. Я їх вже попробувала шпажкою, вони і готові. Десь зверху видно, що вони мали би бути готові. Ой, і чекаємо, поки охолонуть. Ось такі пасочки получилися. Дивіться, які вони гарнюсінькі. Дивіться, як гарно повипікалися зі всіх сторін. Отак виглядають. Ось так. Побачимо, які вони всередині. О, вау! О, дивіться. Паска дуже гарна. Дуже гарно пахне, дуже гарно. Так виглядає. А ці мої розочки чи трояндочки, бачите, вони чуть-чуть відрізняються кольором, і так має бути, бо то є прісне тісто, і воно так має бути. Воно так має відрізнятися, то є така логіка спеціальна. Ой, вона ще така волога всередині файна. Не є дуже солодка. Хто любить дуже таке солодке тісто, то можете собі додати ще цукру. Там взяти, наприклад, 120-130 грам. У мене тільки 100 грам. І вона в міру солодка і дуже добра. І така пахнюча, що як розрізала, так зразу запах пішов такий до носа. Oh my God! Дуже файне пахне. І файне виглядає. І вона є добра на смак. Хоч то зроблено так по рецепту, такому, як колись давно ми робили ще на Україні. Але вона є дуже і дуже смачна. Кому сподобалась моя паска, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нові відео. І до наступного якогось смачного цікавого відео. Па-па! А я йду за молочком і буду пити з паскою. <laughs> Ой, дуже файно, дуже файно, дуже ніжне тісто таке і дуже пахнюче.